Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи є в Україні шанс вижити? Я не кажу виграти війну, я скажу вижити, витягнути цю війну, залишитися е, територіально як держава Україна і зберегти український народ як націю, як націю, яка буде йти в майбутнє. Скажу ось якось так. Чи є шанс? Звичайно, є шанс, якщо ми зараз переведемо всю країну на військові рейки. Просто ми переведемо всю країну на військові рейки. Якщо цього не станеться, України не стане. Україна не може перемогти, коли мільярди грошей розкрадаються. Україна не може перемогти, коли мільйон чиновників, нічого не роблячи, крадуть, як в останні часи, і отримують космічні зарплати. Україна не може перемогти, коли величезна кількість депутатів, помічників, кумів, сватів, приближених нічого не роблять і грабують Україну кожен день. Україна не виграє війну, не витягне війну, зрозумійте, дорогі мої рідні. Україна не витягне війну, коли гроші йдуть на стадіони, на парки, на сквери, на хаби, на шмаби, на проекти якісь, які нічого не дають. Подивіться на регіони, там гроші списують на такі проекти, що там страшно просто робиться. Паюють гроші між, між собою просто кожен день видумують просто стелі, як би їх списати. І всіх це влаштовує. В результат. А результат кожен день. От у мене кожен день на мій телефон старенький приходить повідомлення, щоб я донатив на певний підрозділ З С У. Скажіть, будь ласка, ну, ну, ну як це? Люди донатять, ті крадуть, та, і ми хочемо виграти війну чи врятувати Україну. Варіант дуже простий. Країну переводити на військові рейки, всі гроші на війну, якщо потрібно, об'явити війну Росії. Тому що війни у нас немає, тому наших військовополонених і розстрілюють як терористів. Тому що війни у нас же немає. У нас немає війни з Росією. Офіційно її немає. В чому суть? Оцей підвішений стан, коли гроші розкрадаються сотнями мільярдів, доведе Україну до краху. Оцей підвішений стан, коли сотні мільйонів доларів в Україні йде на різні проекти, які нікому не потрібні. Війна ж іде, всі гроші на війну, на зброю, на створення руху опору, на все. Нічого не робиться і всі мовчать. Мовчать приречено, як баранчики, чекають, доки прийдуть кадирівці, буряти, калмики. Будуть різати, вбивати, гвалтувати.
Оцього я не розумію. Мовчання українців. Боязні, да? Боязні. Скажу правду, посадять. Ну добре, не скажете правду. А в квітні-травні почнеться російський наступ, прийдуть кадирівці, буряти, калмики. Пожаліють вас. Чиновники, депутати всі повтікають. А ми куди, простяки? Але ж куди дінемось? Куди будете тікати? Знаєте, от сказав те, що думаю. Тому що, тому що, прочитавши більше чотирьох тисяч книг за своє життя, я бачив все, що буде наперед. А попереду у нас страшні часи. І нам потрібно до них готуватися. Готуватися, а не, а не скласти руки і чекати покірно, що з нами хтось зробить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.